Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, який ініціював тематичну нараду за участю своїх заступників, голів райдержадміністрацій та представників міськвиконкомів міст обласного значення, схвалив чималий перелік конкретних пропозицій гірськолижного курорту «Буковель», який
Продукту економіки всього нашого області. Зараз ці два заводи.
Ну, два варіанти.
презентував його директор Олександр Шевченко.
Або п'ятихвилинний фільм, так як ми тоді дивилися.
Зокрема, популярний за межами України сучасний комплекс «Буковель» пропонує вкласти у розбудову олімпійської інфраструктури, необхідної для майбутньої зимової олімпіади двадцять двадцять два, один мільярд доларів США.
Ну, в мене є на папері. Я можу потім роздати
За словами депутата обласної ради Олександра Шевченка, Буковель готовий провести на своїх теренах тридцять відсотків змагань майбутньої зимової олімпіади, сім олімпійських дисциплін, якщо Україна і Івано-Франківська область, зокрема, отримають такий прекрасний шанс.
зміну, де є перелік всіх назв. Ну, знаєте, я гірськолижник, гірськолижник, але не всі дисципліни точно пам'ятаю. Хочу сказати, що зараз ми найбільш ближчі, ніж інші області нашої, нашої держави, тому що ми дійсно тридцять відсотків змагань найбільш складних можемо провести.
Яких? Називайте, будь ласка.
Ну, це всі, крім швидкісного спуску, гірськолижні, скажімо, види спорту, це і фрістайл, і любий вид слалома, і гігант.
Нам
Вже побудований фактично сноуборд-парк цього року, фактично найкращий в країнах С Н Г, в С Н Д. Ми вже фактично у Домбая забрали такий табір, ну, то, що якраз найбільш кращих спортсменів в різних видах таких екстремальних спорту збирає. У нас було близько тисячі п'ятисот спортсменів цього року в березні. Тому я думаю, що всі передумови у нас є.
Голова Надвірнянської райдержадміністрації презентував олімпійський проект, що стосується гірського села Бистриця, стверджуючи про наявність там необхідних умов для гірськолижних дисциплін, враховуючи близькість до Буковелю.
Далеко від районного центру, недалеко від міста Івано-Франківська, близько до Львівського аеропорту, до Івано-Франківського, і так само до
Водночас голова Долинської райдержадміністрації запропонував долучити до олімпійських пропозицій Івано-Франківщини село Вишків, зручне місце для проведення змагань з біатлону лижного двоборства. Перший заступник Івано-Франківського міського голови Зіновій Фітель поділився з учасниками наради планами спорудження в обласному центрі спортивного комплексу та сучасного готелю на триста місць у районі стадіону. Як наголосив перший заступник голови облдержадміністрації Василь Плав'юк, оскільки обов'язковою умовою президентських заходів, окреслених у відповідному указі зі створення умов для проведення в дві тисячі двадцять другому році зимової олімпіади має бути наявність олімпійського села, його можна збудувати на вільних площах однієї тисячі гектарів Лисецького полігону. Михайло Вишиванюк одразу доручив забронювати цю ділянку під олімпійське село. Лишень би Україна і наша туристична область отримали право на проведення зимової олімпіади дві тисячі двадцять два.